У гуртожитку по Бутівській 5, що у місті Змієві, розпочали роботи із заміни вікон у місцях загального користування. Його мешканці досі не вірять, що тепер на сходинкових прольотах не гуляє вітер, нові склопакети у душових і коридорах.
Я не могу вам висловить наши эмоции, потому что за сколько лет на нас никто не обращал внимания просто. А сейчас как бы в таком быстром темпе это все получилось, все сделали. Ну, мы очень благодарны. Со своими жильцами будем стараться и со своей стороны поддерживать и порядок, и какой-то ремонтик сделать, где-то подкрасить, где-то что-то сделать, ну, как бы вот так вот. Но совместными силами с Романом Александровичем только мы работаем только за.
Ой, спасибо вам за ремонт, за все спасибо. Конечно, хотелось, чтобы сделали, чтобы стена нас затекает постоянно. Все этажи сухие, только третий мокрый. Я за это очень волнуюсь.
Ну, ми надіємося, що все буде благополучно. В таке тяжеле время, коли страна вся неблагополучна, а в нас йдуть улучшення. І ми благодаримо і адміністрації, ну і, звісно, нашому начальнику, без якого б ми, звісно, не здвинули з мертвої точки. Благодарим.
Будівля гуртожитку із власності обласного протитуберкульозного диспансеру перейшла на баланс комунального підприємства «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства» Зміївської міської ради. Його директор Роман Горбунов, заручившись підтримкою міської ради, розпочав роботи з порятунку будівлі і покращення умов проживання його мешканців. Так, за кошти місцевого бюджету було замінено вже перші 17 вікон.
На сьогоднішній день на підприємстві гуртожиток по Бутівській 5 було зроблено заміну 17 вікон. Ви самі побачили, що в основному це були заміни вікон в місцях загального використання. <clears throat> Ну, це сходинки, там, де не було зовсім, ну, з рам не було стікол повибивані. На зараз немає у нас вже, скажімо, ні сквозняків, <laughs> вітер не гуляє приміщенням. От. В подальшому у нас в планах, звісно, заміна всіх вікон і в туалеті, і в ванних кімнатах, і на тій стороні, на правій стороні гуртожитку, на сходинках.
У жахливому стані вікна на першому поверсі, який знаходиться у приватній власності. Частково у них також немає скла, тому найближчим часом їх реанімують за рахунок старих вікон, що були замінені. Продовжуються роботи й щодо ремонту електричної проводки, міняють щитові на електролічильниках і встановлюють автоматику на кожному з поверхів гуртожитку.
На перших двох етажах вже почали, поміняли і щитові поміняли, і поміняли автомати, поміняли, замінили і <clears throat> електролічильник загального використання. Тобто робота продовжується. Вважаю, що ну, правильно сказали громадяни, що здвинулися з мертвої точки і почали хоч трошки приводити цей будинок до ладу.